Ей, як уроки, вічими й батьки Добре. не завжди ладнають, але ми з Дастью можливі суперечності заблокували. Ти пригощаєш сьогодні, тільки по дорозі заїду в пекарню. В пекарню ти не хочеш, щоб я заїжджав? Ні, я просто... коли ти повторюєш мої слова і трясеш головою. Це значить, що не хочеш. Я хотів що? Спекти вдома. Це можна, браді. Домашні коржики дітям. Ей! Ще по сигналь зуби повибиваю! Дякую тобі за какао. Малі, у мене для вас сюрприз. Ліз двох наші сім'ї святкують разом. Ура! Алло? Дідусь курт. Слухай, твій батько ще не знає нового дасті. Через це він з нас і буде знущатися. От побачиш. Ти гля. Ого. Це він? Стиль крутий. Ха. Невже він купує одяг в магазинах? Лови торбу. піджени машину до виходу. Це Сарен чоловік. Чого він тут? Бо і мій тато прилітає. Тату! Татко! Маленький! Вони дуже давно не бачились. Минуло два тижні, а наче ціла вісім! Скажи! І цей тип виховує твоїх дітей. Досну, oh, <laughs> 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 Давайте я розкажу. Якось дві курови купалися. Oh, oh, не, не, Він нам різдво зіпсує, ось побачиш. Зіпсувати різдво здатний тільки той, кого ти бачиш в дзеркалі. У дзеркалі ти, брат. Шкода, стай сюди. А так. Уже видно? Хм? Все одно ти, брат.